Друзі, всіх вітаю і запрошую вас разом зі мною сьогодні переглянути комерційну нерухомість, офісне приміщення. Продається другий та третій поверх, але є можливість викупити всю будівлю. Загальна площа кожного поверху по чотириста сімдесят шість метрів квадратних. Це саме центр міста, розташований всього за п'ять хвилин від метро Гагаріна та площі Конституції. Продається два поверхи, на кожному поверсі по двадцять кабінетів, два санвузли, дві кухні та великий просторий хол-вітальні. Кімнати, як бачите, великі, світлі, просторі, в гарному стані. На другому та третьому поверсі є окремий вхід з кодовим доступом на дверях. Автономне газове опалення. Перед будинком розташований величезний паркувальний майданчик. Чекаю вас на перегляд за попередньою домовленістю. Телефонуйте та підписуйтесь на наш телеграм-бот. Чекаю ваших дзвінків. До побачення.